Другий напрямок збуту – це національні та регіональні мережі магазинів. Серед наших клієнтів більше тридцяти таких всеукраїнських мереж, а це понад п'ятсот торгових точок. Третій – партнерські дистриб'ютори в центральній та східній частинах України. І четвертий напрямок – це e-commerce. Global Trade U A вже присутня на таких платформах інтернет-магазинів, як Розетка, BigOpt, O L X, Модна Каста, Пром та інші. Ми використовуємо сучасні цифрові інструменти для комфортної роботи з клієнтами, такі як Медок, Вчасно та E D I. На початок дві тисячі двадцять третього року площа наших складських приміщень збільшилася в п'ятнадцять разів порівняно з початковими показниками. Ми розпочинали з одного міжнародного партнера, а тепер маємо сорок три. Кількість точок продажу зросла у вісімдесят разів. За перший рік ми продали дев'яносто тисяч одиниць товару, а на кінець дві тисячі двадцять другого року цей показник збільшився в сорок три рази. Ми налагодили співпрацю з більш ніж шістнадцятьма країнами світу та здійснюємо постачання якісного продукту.
Audio Jungle.